Вітаємо вас на сьогоднішній відеопрезентації новинки у світі опалювальної техніки вертикальної твердопаливної пічки DS Eternal від нашої компанії «ЕКОЖАР». Це не просто пічка, а істинний символ комфорту та вишуканості в вашому будинку. Ця вертикальна твердопаливна пічка створена з урахуванням не тільки високих стандартів технічної якості, але й дизайнерської елегантності. Її стильний та сучасний вигляд стане справжньою окрасою вашого інтер'єру. А тепер давайте глибше зазирнемо в серце нашої пічки. У дверцятах встановлене спеціальне жаростійке скло, завдяки якому ви можете спостерігати за процесом горіння, а також мати можливість контролювати кількість дров у пічці, забезпечуючи оптимальний рівень тепла для вашого комфорту. Крім того, наша пічка оснащена керамічним шнуром, який щільно прилягає по периметру дверцят, гарантуючи повністю герметичне закривання, що не дозволяє диму потрапляти в приміщення і збереже ваше тепло. Топка з розмірами 400 на 400 на 460 мм та товщиною металу в 6 мм дозволяє працювати до 7 годин без дозавантаження паливом. Під топкою є піддувало, яке зручно відкривається і ви зможете легко прибрати попіл та золу з-під топки. Діаметр димоходу на пічку 110 мм. Має 4 кольори кожухів – червоний, золотий, срібний та мідний, тому ідеально підійде під будь-який інтер'єр. Робіть ваш дім ще затишнішим та стильнішим з нашою пічкою. Придбайте тепло та елегантність для вашого дому. Замовлення приймаємо на сайті та в Інстаграм. Або дзвоніть нам на указані в описі номери. Також пишіть в коментарях, який би колір замовили собі. З вами була Даша. До зустрічі!